Напередодні були такі неоднозначні новини про можливі положення нового закону про економічне бронювання. Що можете про це сказати?
Я скажу вам мою особисту точку зору, я вважаю її аморальною і несправедливою, тому що будь-які прив'язки до будь-якого рівня заробітної плати є дискримінаційними. Я впевнена, що проти цього буде виступати омбудсмен з прав людини. Я впевнена, що подібні речі можуть трактуватися як порушенням наших зобов'язань по міжнародних конвенціях. І головне, будь-які ці концепції, які вже протягом десь другого місяця намагаються обговорювати в інформпростірі разними е, установами, починаючи від Офісу президента, від уряду і завершуючи вже якимось комітетом, в якому це питання на себе взяв представник «Слуги народу» пан Наталуха, з моєї точки зору, є абсолютно аморальними. Тому що в даному випадку обов'язок громадянина щодо захисту держави прописаний в Конституції. Тому будь-які можливості ввести фінансову складову для того, щоб, як це називають в суспільстві, відкупитися від призову, є абсолютно несправедливими і такими, що будуть збурювати в суспільстві антагонічні настрої. Тому я вважаю, що це питання є хибним. Влада має налаштувати економіку під час війни в такий спосіб, щоб не вдаватись до таких абсолютно, знаєте, зухвалих концепцій, які лише погіршують ситуацію в суспільстві і погіршують довіру до влади. А головне, вони не будуть сприяти насправді, як знаєте, цю концепцію почали обговорювати, тому що це дозволить працювати економіці. Ні, це брехня. Тому що в даному випадку, наприклад, ті директори в підприємств, які можуть собі закрити тридцять п'ять тисяч гривень, будуть мати відстрочку. Тобто це конкретно прописується якась ідіотична норма під конкретну категорію осіб. Якщо ми беремо регіональний бізнес, він не буде здатен прописати в такій кількості тридцять п'ять тисяч гривень заробітної плати для тої кількості осіб, яка буде необхідна для працювання підприємства. Тому тут потрібно, щоб уряд чітко визначив, які підприємства є критично важливими для функціонування економіки і ключове, щоб вони функціонували задля забезпечення сектору безпеки і оборони. Це має бути пріоритетом. Тому будь-які можливості ухилятися під егідою тридцяти п'яти тисяч гривень відстрочки від а, призову під час мобілізації, з моєї точки зору, є неприйнятними.
А чи є розуміння, чи голосуватиме монобільшість за закон про це економічне бронювання?
Взагалі невідомо, про що зараз готова голосувати монобільшість. Ви ж бачили, останні навіть три засідання були просто скасовані, чи то чи неможливість зібрати кількість голосів під ті законопроекти, на які, які навіть були погоджені на погоджувальній раді, чи то через інші якісь обставини. Ми бачимо, що останні, в принципі, голосування добирає монобільшість за рахунок уламків О П З Ж, які розбіглися під новими назвами нових депутатських груп. І е, факт того, що монобільшість зараз має стабільні двісті двадцять шість голосів, викликає скоріш більше питань, ніж має відповідей.
От, власне, ви теж, мабуть, читали про можливі пункти закону про економічне бронювання чоловіків від мобілізації. Чи можна так говорити, як деякі політики кажуть, що на війну підуть, візьмуть бідних?
Ну, це дурня повна, перепрошую, це абсолютно ненормально, якщо такі норми приймуть, якщо дійсно буде прив'язка бронювання не до того, які функції виконує людина, а до того, скільки вона отримує, ну це буде, ну чесно, в мене навіть не, нема пристойних, адекватних слів, що це буде за норма. Я все-таки дуже сподіваюся, що до такого абсурду все ж таки не дойде. Інша річ, що так, ми маємо е, захищати і економіку, при тому, знову ж таки, не всю. Поняття економіка, ну вибачте, чимось доводиться жертвувати. Ну війна – це взагалі дуже витратна штука, війна – це взагалі дуже незручна штука. А таке враження, що взагалі всі обговорення довкола цього закону, і не тільки цього закону, а взагалі от до проблеми мобілізації, все зводиться до того, що хай далі жертви несе тільки армія. А все інше суспільство має взагалі от, е, мінімальний дискомфорт відчувати під час війни. Це насправді, ну, на жаль, так не працює. Я розумію, що всім би так хотілося, щоб десь там, от що ми будемо повторювати оцю мантру вірою в З С У, і якесь З С У, яке магічним чином звідкись взялось, не мільйон людей, які вчора були рівно такими ж цивільними, як ми з вами, і рівно так само не готовими до цієї війни, до ролі солдата. От оцей мільйон цивільних нас зараз з вами прикриває. От дає нам можливість, зокрема, спілкуватися в цій студії, і дає можливість нашим законодавцям займатися тим, чим вони займаються. Так от, е, от раптом ті всі люди стали якимось надлюдьми, набули магічних властивостей, і от вони мають витягнути весь тягар війни, а ми з вами тут взагалі нічим не маємо пожертвувати. От ми повторюємо вірою в З С У і час від часу нервуємо, коли звучить повітряна тривога, все, оце наш внесок у війну. Ну так не працює, на жаль. Жертвувати треба дуже багато чим і всім нам. Але е, це, це не про прив'язку до зарплат. Це про те, що, наприклад, всі виробництва, які будь-що виробляють саме для фронту, для перемоги, отут має бути стовідсоткове бронювання. Тому що це абсолютний абсурд е, забрати, наприклад, інженера з військового виробництва і послати його в піхоту. От, е, тому що це, власне, залишить цю саму піхоту без виробів, які робить його завод. Тобто оборонне виробництво однозначно має бронювати всіх.
І має бути чітка процедура, по якій підприємства, які виконують будь-які військові замовлення, мають е, швидко, ефективно подати правильні документи і забронювати своїх людей. До речі, ця процедура досі ще не відпрацьована Кабінетом міністрів. Для державних підприємств всяк так, а для приватних. А зараз приватні підприємства виконують не менше оборонних замовлень, ніж державні, може й більше. А от для приватників все досі ще нормально не прописано. Ну, але це дійсно питання саме допиляти кабмінівську нормативку. А далі, якщо ми говоримо про просто збереження економіки, тобто не про оборонну промисловість, а просто про іншу промисловість, ну, вибачте, а тут вже не так все просто. Теж, е, можливо, якщо, грубо кажучи, мобілізація там п'яти людей зупиняє велике виробництво, то, мабуть, да, мусить бути механізм, як цих п'ять людей забронювати. Але, вибачте, п'ять, а не п'ятсот. А якщо просто заводу доведеться скоротити виробництво, або, о жах, на місця чоловіків, наприклад, набрати жінок, або, ще більший жах, запропонувати цю роботу тим ветеранам, які будуть повертатися замість нових мобілізованих, тому що взагалі-то ми говоримо про те, що нам потрібна велика мобілізація, зокрема для того, щоб відпустити назад додому тих, хто вже два роки відвоював. І, відповідно, їм теж робота буде потрібна. Так от, давайте все ж таки швидше в тій площині шукати рішення, тобто більше залучення жінок, більше залучення пенсіонерів, пріоритетне працевлаштування тих, хто буде зараз повертатись з фронту. От і, а не просто казати, що будь-хто, хто працює на якомусь виробництві і нормально заробляє, відповідно, він потрібніший в тилу. Ну, на жаль, так не спрацює.